Вітаю, шановні аграрії! Сьогодні хочу поговорити з вами про топ п'ять гібридів під технологією «Експрес» від українських виробників, які мають стабільну врожайність за стресових умов, стійкі до вовчка сім плюс раз і за адекватними цінами, які ми рекомендуємо купувати на дві тисячі двадцять четвертий рік. І так, поїхали! Гібрид Неймар Плюс від компанії Art Agro. Це середньоранній гібрид, вегетаційний період якого сто десять днів. Має високу енергію початкового росту, гарно переносить посушливу погоду, не осипається. Гібрид Альдазор від компанії Агроритм середньоранньої групи стиглості, вегетаційний період якого сто дванадцять — сто п'ятнадцять днів. Гібрид має високий бал стійкості до основних захворювань. Гібрид Тор від компанії Євро сім. Ультраранній гібрид, вегетаційний період якого дев'яносто — дев'яносто п'ять днів. Гібрид сербської селекції, який вирощується в Україні. Стійкий до всіх рас несправжньої борошнистої роси. Гібрид ен ес ікс вісімдесят нуль п'ять від компанії Югагролідер. Це також гібрид, який має сербське коріння, але також вирощений у нас в Україні. Вегетаційний період якого сто чотири — сто шість днів. Характеризується високими показниками врожайності, демонструє високий рівень олійності. Гібрид Суліко від компанії Ліст. Гібрид соняшнику інтенсивного типу. Добре реагує на внесення добрив в ґрунт і підгодівлю по листу. Вегетаційний період сто десять — сто тринадцять днів. Має хороші показники стійкості до поширених захворювань соняшника. Стійкий також до вилягання. Всі ці гібриди доступні до відвантаження. Хочу сказати, що це наша суб'єктивна думка. В асортименті нашої компанії є і інші гібриди соняшника. Детальніше ви можете ознайомитись на нашому сайті. Замовити насіння ви можете онлайн або ж зателефонувавши до наших менеджерів. Доставка насіння у нас безкоштовна, а відправка в день замовлення. Тож давайте підтримувати українського виробника разом.